Шановні воїни, наш дружний четвертий Б клас школи номер двісті дев'яносто сім щиро дякуємо вам за вашу мужність, за ваш героїзм, за те, що ви захищаєте наш, на, нас, наш спокій, за те, що ви даєте майбутнє нашим дітям.
Слава Україні! Звертаюсь до тебе, мій мужній солдате, я хочу у мирній країні лежить, щоб всі посміхались, і мама, і тато. Свою Україну ми будемо любити, а ти повертайся живим і здоровим. Чекаємо на тебе на нашій землі.
Повертайся додому живим, повертайся, тебе тут чекають, пам'ятають тебе ще малим, а сьогодні на схід проводжають. І не стримують сльози батьки, бо не знають, де смерть заховалась, чи вернеться додому син, чи казатимуть вічна слава. Повертай, він героєм для рідних вже став, захистив він від ворога мати, не злякали його вояки, що могли у полон його взяти. Хай мати не плаче за сином, а батько спокійно засне. Хай воїн вернеться в хатину, де жінка з дитиною жде. Вернися додому скоріше, життя не одне ти вже спас, і вдячна тобі батьківщина, що допоміг в скрутний час. Братів ти своїх не покинув, у бою ти влучно стріляв, і вирости сина такого, щоб землю свою захищав.